Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Збірна України бойкотуватиме церемонію відкриття Паралімпійських ігор 2026 через допуск росіян та білорусів до змагань і вимагає не використовувати український прапор на церемонії відкриття Паралімпіади. Ми будемо боротися за спортивні перемоги українських спортсменів на 14-х зимових Паралімпійських іграх і разом зі спортсменами інших країн добиватися принципів справедливості у паралімпійському спорті, підтримуючи головну мету Паралімпійських ігор як вищого спортивного форуму світу, йдеться в заяві організації. У свою чергу Суспільне мовлення скасувало трансляцію церемонії відкриття Паралімпіади 2026 через допуск росіян та білорусів до змагань. Водночас Суспільне є офіційним транслятором Паралімпіади і забезпечить трансляцію виступів українських паралімпійців, які сьогодні представляють країну у надзвичайно складних обставинах. Саме вони – головні герої цієї події для українців, повідомили в організації. Надія вмерла останньою. Майже на 100% стало відомо, що на нинішній зимовій олімпіаді Україна залишиться без єдиної медалі. Останнім, хто її мав можливість здобути, був один з лідерів світового сезону з фрістайлу у лижній акробатиці Дмитро Котовський. Втім, він разом з Яном Гаврюком і Максимом Кузнецовим не змогли покращити результати, які показали в першій кваліфікації, і наразі не вийшли до фіналу. Натомість Олександр Окіпнюк, який туди дістався, став 10-тим, і цього не вистачило для виходу у суперфінал, куди вийшли топ-6 спортсменів. У заключній чоловічій гонці у форматі мастарту з біатлону Віталій Мандзин 10-й, Дмитро Підручний 17-й на Олімпіаді. Збірна Дніпропетровської області стала чемпіоном України у командному заліку серед чоловіків та жінок зі спортивного і бойового самбо 2026, який завершився у Луцьку, здобувши 4 медалі в індивідуальному заліку. Золото вибороли Софія Бординських і Євгенія Позня, срібло на рахунку Анатолія Волошинова і Катерини М'якоголови. Перемогою команди Криворізького Кривбасу завершився відкритий кубок Дніпропетровської області з футзалу серед команд дівчат 2011-2015 років народження. Асоціація футболу Дніпропетровської області на чолі з Олексієм Марковим та її комітет жіночого футболу продовжують сталу, позитивну і динамічну практику розвитку дівочого футболу, який взимку трансформується у різноманітні турніри з футзалу низки вікових категорій. Одним з таких став відкритий кубок Дніпропетровської області серед дівчат 2011-2012 років народження, який розіграв квартет тріо команд нашого регіону з Кривого Рогу, Кам'янського та Дніпра і сусіднього Запоріжжя.
Хочеться подякувати всім командам, всім тренерам, які опікуються дівочим футболом. Це непростий час. Ми дуже раді, що в нашій області дівчата є. Вони продовжують грати в футбол, покращити свою майстерність та ставити собі найголовнішу ціль – це стати професійною футболісткою. Хочеться їм побажати цього.
Після попередніх поєдинків за коловою системою заключний матч турніру між Дніпровською академією футболу Дніпро і їхніми ровесницями з Криворізького Кривбасу став фінальним. Упродовж усієї зустрічі на відмінної якості майданчику Державного хіміко-технологічного університету домашнього екстраліговського атлетіка футзалу нашого міста спостерігалася більш-менш рівна гра, хоча криворожанки все-таки намагалися діяти першим номером, більше атакували, створювали моменти. Втім, у господарок на останньому рубежі бездоганно діяла голкіпер Варвара Іващенко. Проте й вона не змогла зберегти свої володіння на екваторі першого тайму, коли Кривбас через рикошет від опонентки відкрив рахунок. У середині другої половини зустрічі дівчата з Кривого Рогу подвоїли свою перевагу, яка цілком закономірно відображала перебіг подій на полі. Кидалося у вічі, що вони краще готові фізично. Можливо, відбиток на подібне наклала різниця у віці, та й в технічному та тактичному плані вони виглядали переконливіше. Рахунок до фінального свистка змін не зазнав, і дівчата з Кривого Рогу в енергетичному танку, святкуючи у такий спосіб свій успіх. На початку стислої урочистої церемонії нагородження почергово всіх привітали, подякували та побажали успіхів очільник дитячо-юнацької футбольної ліги Дніпропетровської області Роман Прощенко та голова комітету жіночого дівочого футболу Асоціації футболу Дніпропетровської області Олена Кудзієва. Після чого вони першими вшанували кращих гравців у складах усіх команд: Ольгу Башан з Кам'янської сталі. В Запорізькому космосі такою визнали Анастасію Нагорну. У Дніпровській академії футболу, звісно, воротаря Варвару Іващенко і в Криворізькому Кривбасі Карину Малярчук. За участь у турнірі відкритого Кубка Дніпропетровської області втішних медалей були удостоєні юні сталеварки Кам'янського. Бронзові відзнаки вирушили на південь вниз по Дніпру до сусіднього обласного центру Запоріжжя. Їх завоювали дівчата тамтешнього космосу. У принциповому дербі регіону наразі дніпрянки Дніпра мали задовільнитися срібними нагородами, а золоті стали надбанням їхніх одноліток з Кривбасу Кривий Ріг, капітан яких під завісу урочистостей під шалені овації подруг здійняла над головою головний трофей – красень кубок за перемогу.
В цілому є моменти, які потрібно просто покращити. Кожної дівчині я кажу дякую. Сьогодні всі, хто виходили на наш майданчик, проявили себе, показали свій дух, проявили свій характер. І я вважаю, ми заслужили цю перемогу і її здобули. В цілому, в мене велика подяка організаторам турніру, що організували для дівчат такий турнір, для того, щоб, можливо, хтось проявив себе, можливо, хтось себе показав і хтось його побачив. Тому, ну, я просто в захваті. Я дякую команді, я дякую організаторам.
На завершення, як і належить, всі традиційно сфотографувалися на загальну світлину на згадку про турнір відкритого кубка 2026 Дніпропетровської області з футзалу серед дівочих команд 2011-2012 років народження.
Черговий відкритий чемпіонат Дніпра з черлідингу, організаторами якого спільно виступили одноіменна федерація міста та управління спорту департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради, зібрав понад 10 команд не тільки нашого мегаполісу, але і сусідніх міст Кам'янського та Запоріжжя. Черговий відкритий чемпіонат Дніпра з черлідингу, організаторами якого спільно виступили одноіменна федерація міста та управління спорту департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради, зібрав понад 10 команд не тільки нашого мегаполісу, але і сусідніх міст Кам'янського та Запоріжжя. Всі вони продемонстрували яскраве справжнє мистецтво енергії, грації та командного духу, а кожен виступ знову заряджав позитивом та своїм запалом всіх навкруги, адже це барвисто, ефектно, динамічно, інтенсивно, променисто, сяюче і виразно.
В нас дуже яскравий вид спорту, який запалює публіку. Ми дуже раді, що діти мають можливість займатися, що батьки підтримують і вірять в своїх дітей.
Ми дуже обожнюємо приїздити на чемпіонат Європи до міста Дніпра. Це неймовірний чемпіонат. Дякую організаторам за запрошення.
Сьогодні відкриваємо сезон черлідингу, сьогодні чемпіонат міста з черлідингу. Більше 200 спортсменок приймають участь від 3 до 18 років. Класні подарунки, крутезні виступи від черлідингу. Учасники як і місто Дніпро, так і к нам приїхали гості з Запоріжжя і Кам'янського. Всім бажаю класних перемог у цьому році.
В унісон організаторам змагань подібне говорять і безпосередні творці цих яскравих шоу, одного з найчарівніших, граціозних і витончених видів спорту у світі, який здатен запалити серця сучасних дітей, яких не лякає факт того, що в черлідингу існує постійна боротьба з самим собою, коли необхідно вдосконалювати свої якості і вправи, щоразу потрібно відточувати майстерність, набувати нових знань, умінь і навичок.
Мені дуже сподобалася медалька, я дуже гарно виступала.
Мені дуже подобається ця атмосфера, як чемпіонат проходить, відкритий чемпіонат міста Дніпро. Мені дуже подобається атмосфера, всі дружні, файно, мені дуже подобається.
Мені дуже подобається зал, дуже гарний. Ми тренуємось у будь-яких умовах і ми готові показати класний результат.
Щоб він стався, окрім самих дівчат та їхніх наставників і виснажливих тренувань, левова частка успіху належить батькам, їхній підтримці, які в переважній своїй більшості забезпечують фінансування, оплату тренувань, пошиття костюмів, виготовлення помпонів і плакатів, надають допомогу з макіяжем, зачісками, підготовкою реквізиту, роблять стартові внески за участь у змаганнях, забезпечують виїзди і транспортування туди та на тренування, очікують свою чада там до їхнього завершення і насамкінець створюють атмосферу підтримки і палкого вболівання на трибунах.
Багато витрачаємо часу, бажання. Іноді це дуже складно, тому що ти себе також дисциплінуєш, коли возиш дитину на змагання, на тренування.
Дається це і добре, іноді через лінь якось. Ну, ми дуже стараємося, ми сподіваємося, що наші діти будуть займати завжди призові місця.
Ми всі мами Cheer Kids дівчат, і ми весь свій час знаходимося поряд з ними. В декілька, скільки в нас номінацій? Ну, у нас 4 номінації ми сьогодні представляємо, так? І всі плануємо, наша ціль – це збірна України.
Дуже-дуже важливо вміти підтримати свою дитину, бо у поразки немає тих, хто поруч буде стояти і підтримувати. А коли є перемога, багато тих, хто поруч. Тому, що б не склалося, ми пам'ятаємо, спочатку ми мами, і треба вміти підтримати свою дитину завжди.
Дякуємо нашим захисникам, дякуємо нашим ЗСУ за те, що ми маємо змогу виступати, маємо змогу тренуватися. І наші діти, ну, живуть в таких складних умовах, але все-таки виступають.
Умова.
Дякуємо.
Традиційно переможці і призери усіх п'яти вікових категорій були удостоєні медалей, які були розіграні у чотирьох напрямках: чер, хіп-хоп, джаз і данс. Зрештою, окрім змагальної складової, чемпіонат запам'ятався неймовірним настроєм, шаленими емоціями, чудовими подарунками і святковою атмосферою. А учасники отримали можливість за підсумками звітного турніру зробити висновки і виправити помилки. І, окрім іншого, за час, що залишається до прийдешнього найближчого старту, за вищого за рівнем, відшліфувати та довести до автоматизму свої програми у розрахунку на те, що вони претендуватимуть на нагороди, які ми їм усім бажаємо завоювати. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.